Привіт, світ! Добрий день, Україно! З вами, як завжди, щиро ваш Дмитро Мурдза, Дімастий Українець, спортсмен, артист, оптиміст, фізичний терапевт. Сьогодні хочу поділитись з вами цікавими відео. Мова йдеться про те, як я побував у Польщі з двадцять третього по тридцяте вересня. Бував я саме в містечку Закопане, це ті ж самі наші Карпати, тільки друга сторона. От. Вони в Польщі називаються не інакше, як Татри. Добрий день! З вами Дімастий Українець, і це програма «Відкритий мікрофон». Відкритий мікрофон вперше проводиться у Польщі. Поруч з нами чудові музики, професора музикальних наук, а також карапузи, телепузи і інші персонажі. Мене намагаються не бити, але ми ставимо вподобайку, все буде файно. Добрий день, як ваш настрій? Голосно говоримо, вас погано чути. На мене не нападаємо, бо я вмію кусатися. Ставимо вподобайку і все буде класно.
А як вас сюди справи зараз?
Супер.